Мене звати Лена Храмцова, і з вами рубрика «Цікава німецька». Фраза, яку сьогодні запропонувати, така собі філософська, і вона може вам допомогти під час якоїсь суперечки просто прийти до консенсусу. Die Schönheit liegt im Auge des Betrachters. Хто ж таке чи що таке Schönheit? Це краса. Хто такий Betrachter? Гарне слово, ми використовуємо його, коли говоримо, що, наприклад, ви дивитесь на якийсь об'єкт мистецтва, картина, скульптуру, ein Bild betrachten. Це означає не просто так подивилися, а смакувати, насолоджуватися саме цією картиною, саме цією скульптурою. Краса знаходиться в очах тієї людини, наприклад, я зараз в замку знаходжуся, яка спостерігає. Часто, коли я читаю коментарі, і я дивуюся, чому в людей так багато негативу, чому люди настільки злі, і я розумію, що вони дивляться на це життя через призму якогось болю, через призму жалю, через призму незадоволення. Тому є купа лайна під деякими відео, тому є якісь незадоволені коментарі, то зачіска не та, то мова не та, то, я не знаю, планета не та. Але краса знаходиться в ваших очах. Саме цим, наприклад, я займаюся на своїх приватних консультаціях, коли я допомагаю своїм клієнтам дивитися на це життя через призму красоти. Кожна людина має красу, і її треба просто знайти. Якщо ви знайдете в собі отой позитив, він буде випромінюватися просто з ваших очей. Ви будете бачити цей замок, ви будете бачити ці фонтани, всю цю красу навколо вас, а не сидіти і думати, блін, так, тут грошей нема, там щось не дали, там не покохали, там мама в дитинстві мене била. Вже треба бути дорослою людиною. Тому, друзі, я вам бажаю, щоб ви бачили це життя через призму тієї краси, яка є навколо нас. Якщо вам потрібна допомога, приватні консультації, до речі, приходьте, під відео є завжди телефон, і ми подивимося, через які призми працює ваш мозок.